Великий тиждень – час, який передує пасхальним святам. У літургії він сформувався поступово. Спершу сам піст перед Великоднем тривав лише 3 дні. З часом впроваджено період 40-денного посту і відділено як особливий період Великий тиждень. Що входить у Великий тиждень? Тріумфальний в'їзд Господній до Єрусалима – це Вербна неділя. Останні дискусії Христа з членами Синедріону в храмі, проречення загибелі Єрусалима та приходу кінця світу. Остання вечеря і страсті Господні, а потім славне Воскресіння. Дуже важливо для нас, християн, дуже важливо розуміти ці останні дні, які пережив Ісус Христос на землі перед своїм стражданням і смертю. Тому що воно нам дає таке завдання для нас, щоб ми знали, як маємо наслідувати Ісуса Христа в Його останніх днях. Понеділок, вівторок і середа Великого тижня – це дні в особливий спосіб присвячені таїнству примирення. З точки зору літургії вони не відрізняються нічим. Святі меси в ці дні служаться звичайно, вони великопосні. Від Великого понеділка по Велику середу включно Господь Ісус проводив цілий день у Єрусалиму і навчав у храмі, а на ніч ішов до Вітанії, до якої було близько 3 кілометра. Напевно, його приймав у своєму домі Лазар. Лазар, якого Ісус воскресив. Останні дні Ісуса Христа. Останні дні, які Ісус намагається ще передати нам свою місію. Показує приклад любові. Любові до Бога Отця, любові до своїх приятелів, до своїх друзів, нам, до всіх наших ближніх. Можемо це бачити, як Він приходить ще відвідати своїх останніх, своїх приятелів, своїх друзів, Марію, Марту і Лазара. Приходить нам показати, що дуже важливо є не забувати про навернення, про прощення один одному, не забувати про молитву, не забувати про піклуванняся один про одного. Це є останні години, останні дні Ісуса Христа у Великому тижні.